Вітаю, друзі! Всіх з Новим роком! З вами, як завжди, компанія ACars. Зараз, як бачите, ми з вами знаходимося на BMW-шному СТО, де стоїть ціла купа шикарних, дуже красивих автомобілів, які ми так сильно любимо. Але, на жаль, вони часто заїжджали на СТО, у всякому випадку, до останнього часу. І от ми дочекалися, коли марка BMW стала найнадійнішою, ладно, у трійку входить найнадійніших автомобілів у Сполучених Штатах. І сьогодні ми поговоримо про одну з таких супернадійних машин, і це BMW трієчка 330 G20. Погнали! Знаєте, друзі, от коли ти купив собі BMW, тобі одразу хочеться з нею спілкуватися постійно, самому її мити, там, під'їхати до обмінничка, поміняти якихось $15. В будь-якому випадку, це, я вважаю, моя суб'єктивна думка, найкращий автомобіль за свої гроші. А тим більше, що з компанією ACars його можна ще купити по дешевочці, так це взагалі пісня. Ну, коротше, зараз ми вам про неї розкажемо, а поки я її в порядочок зараз приведу швиденько. Раніше власники BMW проводили значно більше часу зі своїми автомобілями, але зараз нам лишились тільки оці миєчки, тому що ці машини в цьому кузові не ламаються. Я зараз вам розкажу чому. Друзі, от вона наша красуня. BMW 330i G20 2019 року. Прекрасний автомобіль у всіх сенсах, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями, і машина в цілому вийшла в 25 тисяч. Це взагалі, ви уявіть собі, 60 тисяч пробігу, 2019 рік за 25 тисяч. Якщо ви зараз зайдете на авторію, ви побачите, що такі автомобілі стоять аж туди до тридцяточки ближче. Ну і нічого страшного, тому це зрозуміло, що треба звертатись в ACars. Але забігаючи наперед, скажу, що комплектація тут не найбагатша, тут немає оцих всіх керувань жестами, але що тут є? Найголовніше, що тут є, і за що ми любимо взагалі G-кузов, це за супер-пупер надійні агрегати, а особливо двигуни, і зараз я вам його покажу. Друзі, от ви зараз бачите оцей мотор, ви запам'ятайте це, тому що ви його будете бачити дуже рідко, два рази на рік, коли ви будете заливати собі омиваючку. Ось в цей технічний отвір. Коротше, кілька слів про B-двигуни. Саме завдяки ним BMW обігнала Toyota у рейтингу надійності автомобілів. У нас в даному випадку 2-літровий B48 двигун. І цікавий факт взагалі про B-двигуни. Ніхто не знає точно, чому вони називаються B-двигуни, але я так думаю, що це через те, що це блочна конструкція. Що це значить? Кожний горшочок у нас тут горшечок.
По пів літра об'ємом. Є трициліндровий двигун, не пам'ятаю B який, на 1,5 літри. У нас 4 горшочки, це 2 літри. І є ще B58 двигун на 3 літри. Ну то взагалі пісня. Сьогодні ми про нього згадувати не будемо, тому що а нафіга? Але просто знайте, що його називають новий JZ, і він також надійний, і його можна ще надути собі там на 500-700 сил, і він буде їздити. В даному випадку у нас дволітровий, як я вже казав, і потужність у нього заявлена там щось 260 сил, але зараз ми зробимо ще одну ставочку. Ми поміряли його влітку на іншій машині на апстейджі, і BMW, як завжди, нас трошечки обманула, і він потужніший. Вставочка. Коротше, друзі, ми приїхали на апстейдж, щоб нарешті дізнатися, чи шита ця машина, тому що Вова, вона дуже так впечатліла. Я особисто, ну, залишився досить таким рівнодушним, тому що я пересів за четвертою. А от Вова думає, що вона прошита, і тому ми приїхали до наших друзів на апстейдж. І зараз ми, коротше, все дізнаємось.
Зараз будемо голосувати. Насправді, наскільки тут кінських сил. Тому що я роблю ставку, що тут точно не 250, як сток каже. Тут 280 приблизно кінських сил. Ну, це моє основне таке. Я так голосую.
Коротше, чуваки, тема просто така, що BMW дуже часто трошечки применшують свої можливості. Ну, тобто вони кажуть, що там машина їде 5,5 секунд, машина їде там 4,8. От, тому є вірогідність того, що тут більше заявлених 257 сил. Але я все ж таки ставлю на те, що це сток, і що тут, ну, максимум,
Що тут 250? Скільки? Ну давай, тепер будемо голосувати, скільки кін...
блядь, максимум 270 сил. От я ставлю на це і все.
Да, за рахунок того, що автомобіль має обмеження по швидкості 210 км на годину, п'ята передача, автомобіль обрізав свою потужність на 5400, 5500 обертів. Далі він відмовляється крутитися за рахунок того, що швидкість по автомобілю завелика вже, він впирається в обмеження. Якщо б автомобіля не було обмеження по швидкості, він би показав трошки більше, навіть близько 280 кінських сил. Тобто,
Опа!
Але ж не показав.
Опа!
Я вибачаюсь.
але ж не показав.
А, ну блін, ну як?
268.
Ну це несправедливо.
Цифри не лжуть, не лгуть, не брешуть.
Ні, ні. Це не...
BMW все ж таки трошечки прибрехали і накинули сюди ще скільки? 11 сил. Що приємно. Особливо, якщо це безкоштовно. А Вова знову програв, я нічого не можу з цим зробити. Цифри. От вони. Що нам треба знати про B48 двигун для того, щоб він жив якомога довше і радував свого власника усі ці роки, що він буде їздити на BMW? Ну, по-перше, ми тут цей двигун обладнаний двома турбінами, системою Twin Turbo, вони однакового розміру, і дують і на низьких обертах, і на високих. Але потрібно пам'ятати, що кожний турбовий двигун, а особливо нові оці всі двигуни з екологією і прочими ділами, Вони дуже термонавантажені, і тому обов'язково, звичайно, замінити масло кожні там 7-8 тисяч кілометрів. Якщо ви дубасите, то і того менше, я думаю, десь в 5 буде класно, особливо, якщо ви ще надуєте, зробите чіпчик тут і всі оці речі незаконні, що ви робите, що ви любите, я знаю. Так от, якщо ви його надули, звичайно, міняйте мастило кожні 5 тисяч кілометрів. І ще важливий моментик – це усі оці от резинові трубочки, тому що від температури вони, звичайно, трошечки псуються, але знову ж таки віддаємо належне BMW, тому що тут все зроблено супер чудово, з класних матеріалів, і сипатися так, як раніше, вони вже не будуть. І, ну, значить, всі оці тести, що американці проводили, це якби доказують. Значить, витрата пального у цього малиша десь у мене вийшло 10 літрів, при тому, що їздив я достатньо активно в спортивному режимі, а як інакше, це ж BMW. До нього у нас прикручена така ж сама надійна коробка від компанії ZF. Ставимо їй п'ятірочку заочно, тому що я ще не чув, щоб ZF відлетів. Ви знаєте, у нас на роботі є, значить, наш директор, привіт, пане Олег, у якого ZF відвалився. Але я не знаю, що він робив з тою машиною, що у нього так вийшло. На моїй пам'яті ні у кого ще не відвалився. Що тут у нас ще цікавого? Точніше, печального, тому що я не знаю чому, але всі 330 G20, з якими я мав справу, обладнані повним приводом. І це трошки грустно, тому що все ж таки хотілося б трошки роздати бачка, але люди кажуть, що на ній можна роздати бачком. У мене особисто не вийшло. Спеціально, значить, меседж для власника, я робив це не на цій машині, на зовсім іншій, не на ній, коротше. От, в будь-якому випадку запам'ятали, а тепер забудьте, тому що сюди ви залазити не будете, тому що це супер-пупер надійний двигун, всім раджу. Погнали далі. Ще один важливий момент чуть не забув, і це розташування двигуна. По старій добрій традиції компанія BMW всунула двигун в як будуть пределы?
Межі.
В межі колісної бази, і це дуже і дуже гарно сказується на керуванні, тому що у вас це знижує ризик недостатньої поворотності. Якщо ви не знаєте, що таке недостатня поворотність, це коли у вас зносить передню вісь у вході у швидкий поворот. І за це, звичайно, компанія BMW величезний респект, але найголовніше, що навіть B58 двигун шестициліндровий у них також якимось чином вийшов втиснути у колісну базу, ну майже, там, можливо, навісне щось висить спереду, але на керованість це ніяк не впливає, не впливає негативно. Поїхали далі. Так, друзі, таке враження, що BMW зробила взагалі роботу над усіма помилками, які вони робили в минулому, і це стосується і багажника, який відчиняється у нас, звичайно, з кнопочки, з такого красивого ключика. Натискаємо.
Це ж преміум, ну, німецький. От. І, значить, перше враження від багажника, що він невеличкий. Ну, бачите, проходик такий вузенький, в принципі, багажник невеличкий, але тут є одна штука, якої дуже і дуже не вистачало усі ці роки, що ми їздили на BMW минулих поколінь. І це запаска, друзі. Тут є запаска. Раніше усі автомобілі BMW комплектувалися одразу гумою Runflat, яка не дуже прикольна і їздити на ній не класно. Та ще й якщо ви влітали в яму, то диску разом з резиною можна було сказати прощавай. Тепер ні. Тепер всі машини обладнані м'якою гумою, і у вас є запаска. За що величезний респект. Що тут є ще? Та особливо нічого, але повинен зауважити, що хоча й простір цей багажний невеличкий, тут є всякі ще ніжки, щоб можна туди щось покласти, якщо у вас щось є, звісно. Ну от, багажник. Поїхали далі. Так що, друзі, швиденько пробіжимося по всяким фішечкам. Значить, спереду, як бачите, у нас решіточка закрита, але коли машині стає жарко, вона відчиняється. Значить, фари у нас LED фари, зараз я вам покажу. Хопа. Засвітилося. Дуже чітка лінія, дуже класні фари. Взагалі, мені дуже подобається. Значить, тут у нас фейкові повітрязабірники. Не знаю, як це впливає на аеродинаміку, але думаю, BMW щось в цьому розуміють. А отут уже у нас справжній повітрязабірник, що дуже класно, тому що він справжній. Функціональний дизайн, ми це любимо. У нас 18 колеса, дуже красиві. BMW – це взагалі еталоні, я вважаю, по дизайну колеса, і ці не виключення. Спереду у нас підвіска типу Макферсон. А от позаду, друзі, позаду у нас вже багаторичажка, алюмінієва, і що найголовніше, вона дуже і дуже надійна, нічого не змінилося ще з Е-серії. Ідемо далі. Дуже красиві оці у нас огоньки. Зараз оп. Дуже подобається. Взагалі, жопа, значить, <clears throat> перепрошую, BMW G20 мені дуже подобається, хоча навіює трошки якимось вагом, ні? Трошки є. Погнали далі. X-Drive. Це скоріше мінус, аніж плюс, але повинен зазначити, що X-Drive з минулих часів став набагато кращим. І на закусочку у нас безключовий доступ до дверей. І це, звичайно, величезний плюсик, особливо, якщо ви пам'ятаєте, за скільки ми її купили. А ми поїхали тепер кататися, тому що все ж таки BMW це красиво, але кататися на ній краще. Так, ну що, друзі, усівся в BMW 330i G20 2019 року. І, звичайно, тут салон прекрасний, але зараз не про це, про це трошки пізніше. Про посадочку. Посадка, як завжди, шикарна. Усівся я дуже зручно. Сідушки у нас МТековські, не максимальні, але і не найгірші. Тобто тут у нас є поличка, у нас є підкачка боковушок, усі електроналаштування. Але найголовніше і фішка BMW в тому, що, друзі, я сиджу чітко посередині колісної бази. І це супер круто. Відчуття від автомобіля, це, звичайно, додає оцих відчуттів приємних по старій добрій традиції, за що ми любимо BMW.
Так, ну що, друзі, от ми і усілися в BMW 330 G20i на повному приводі 2019 року, пригнаною компанією ACars, яка під ключ вийшла у нас 23 тисячі доларів, плюс там трошечки ремонтиків. Ну, коротше, в 25 тисяч вона влазить, і це, звичайно, прекрасно. Ну, коротше, перші враження від салону чудові, це вже не перший раз я їду на BMW G-серії, і можу сказати, що це, звичайно, еталон за свої бабки, тому що, ну, навряд чи ви знайдете щось краще. Ми їздили в Мерседесах, ми їздили в Ауді, але все не те. От тут все зроблено дуже монументально, дуже якісно, нічого не скрипить, ніяк не люфтить, як у деяких там, ну, ми знаємо, да, всі, про кого йде мова. А головне, що все зроблено з високоякісних матеріалів. Усе, до чого ви торкаєтесь руками, виконано на найвищому рівні. І багато хто каже, що Volkswagen – це, знаєте, такий еталон ергономіки. Ніфіга, от я тут не згоден, тому що я вважаю, що BMW-шна ергономіка значно краща. Тому що все під рукою. І найголовніше, що я люблю, це кнопочки. Тому що в наступних вже, як ми знаємо, G-кузовах вже там оці всі, боже упасі, оці всі сенсорні штучки, тут кнопочки, і кнопочки дуже і дуже якісні. От, наприклад, оці блок клімат-контролю взагалі з якогось типу алюмінія. От. Але по своєму досвіду скажу, що оці псевдоалюмінієві детальки, якими тут все усіяно, насправді не зовсім то алюмінієві, вони пластикові. І цей пластик, точніше, вони пластикові, але покриті такою, як я не знаю, алюмінієвою плівкою. І ця плівка, на жаль, з часом або, можливо, з якимось неправильним експлуатуванням, от вона чогось отак от жмякається. Я вже бачив таке два рази. Я бачив це на X3, бачив це на такій же трійці і бачив на п'ятірці G30. І це трошки сумно, але в даному випадку у нас все просто ідеально. Салон в ідеальному стані, дуже красивий. І, до речі, у нас тут, ну, типу бабусин сервант. Але це дерево темне і виглядає воно дорого багато. І я скажу, що виглядає воно краще, ніж у нашій G30, яку ми знімали в минулих випусках. Хто не бачив, подивіться, поставте там колокільчики, оці всі лайки. Що там ще? Підписуйтесь на канал, звичайно. Ну, нам буде дуже приємно, а мені, може, ще зарплату підіймуть, хто знає. Бо я працюю на двох роботах, друзі, і, ну, я ж теж не залізний, трошки устаю, а грошей хочеться. Ну, коротше, як це все діло їде? А як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Але забігаючи наперед, скажу, що їде це все діло чудово, машина дуже зібрана, все от прям от Ну, відчувається прям дуже, блін, хорошої машини. Набагато ще краще, ніж F-кузов, тому що ця машина вже більш така, знаєте, більш драйвова, тому що все ж таки F-кузов був <laughs> заточений у нас на комфортик, а це вже така от правильна BMW. І, ну, взагалі, серенади цій машині в плані відчуттів від їзди я можу співати дуже і дуже багато. Але нехай вона скаже сама за себе. До речі, напишіть ще в коментарях, як ви думаєте, цей звук взагалі справжній, чи це з колонок до нас? Тому що це вже дволітровий двигун, ну от слухаємо. Щось мені здається, що так не повинно бути на дволітровому двигуні, тому що звучить вона дуже схожа на нашу S4, яку ми також знімали, яку також подивіться, хто не дивився у нас на каналі. Значить, як ми знаємо, BMW любить трошки набрехати про витрату, точніше, тьфу, не витрату пального, це взагалі нікому не цікаво, це ж BMW. Про динамічні характеристики. І в даному випадку це не виключення, тому що на стенді, як ви вже бачили, машина показала трошки більше, ніж заявлено на паспорті. Навіть скажу більше, що наші всі співробітники думали, що вона чіпована, а ні, це стоковий сток. І це приємно, друзі. Приємно, коли от так от вас радують такими дрібничками, трошки там десь обманули, але в нашу, так скажімо, сторону. Але є нюанси. От, наприклад, що вони там нагородили з цими назвами автомобілів. От, наприклад, ми зараз їдемо на 330 BMW, але вона 2-літрова. Раніше все було інакше. Наприклад, 520 BMW була 2,2 літри, 125, там, ой, 325, 328 були 3-літрові, а тут вже нас обманюють трошки в іншу сторону. Але час іде, 3-літрові мотори на гражданських, на цивільних автомобілях уходять вже в історію. Але спортивні автомобілі ще можна купити. Наприклад, BMW 340 або M340, де у нас стоїть B58 двигун, і це взагалі, звісно, пісня. Якщо ви не дивились, знову ж таки, у нас на каналі, я вибачаюсь, тут реклама нашого каналу просто несеться. У нас була М240, і це взагалі просто пушка-ракета на другому стейджі, 500 там щось сил, і на задньому приводі. І оце було, звичайно, страшно. І по рівню жаху, який я відчував за кермом, вона була дуже схожа на Shelby Cobra, яку ми також, прикиньте, знімали на наш канал. І хто не дивився, <laughs> подивіться, пожалуйста. Я вас дуже прошу. Мені підвищать зарплату, якщо ви всі подивитесь. Коротше, кайфи. Так, трошки кілька слів по кермуванню цим автомобілем. Тут у нас, звичайно, електропідсилювач, і тут є нюансик, тому що ця машина напічкана всілякими помічниками, там і утримання в полосі, і вона вам там сигналізує, коли ви щоб близько під'їхали, і сама паркується, і це трошки негативно впливає на кермування цим автомобілем, тому що постійно у вас якась тут зайва інформація на ньому. То ви там з полоси виїжджаєте, він вібрує, а ми ж всі їздимо на BMW отак от, без поворотників і усіх цих діл. І воно постійно вам буде про це нагадувати. Постійно буде змінюватись зусилля на кермі. Але я зараз включив собі усе в спорт, і з цим жити можна.
Але знову ж таки, от навіть зараз вона вже вібрує. І повністю відключити ці всі штуки у мене не вийшло. Підвіска. Підвіска чудова, вона в міру м'яка, в міру жорстка, плюс у нас адаптивні тут амортизатори, плюс позаду багаторичажка. В принципі, нічого особливо не змінилося, але все доопрацьовано, все зроблено краще, ніж було, і за це, знову ж таки, величезний респект компанії BMW. Так от, у умовах міста Києва, де дороги не найкращі, автомобіль проявляє себе чудовенько. Тобто їхати по якихось заплатках, латках взагалі не доставить вам жодного дискомфорту, хоча і приємного теж буде мало, все ж таки автомобіль трошечки такий спортивненький, трошки зовсім. Все ж таки дволітровий BMW, ну блін. Коротше, подвіска чудова, кермування заговорочками, а двигунчик у мене вразив. Тому що від дволітрового двигуна такої тяги на низьких обертах ви не очікуєте, а вона є. От зараз у мене 1500 обертів, і я кладу ногу на педаль газу, і машина їде. Друзі, машина їде і ще й повертає. Хоча хотілося б все ж таки відчувати це на задньому приводі, але одразу переходимо плавно до нашого X-Drive. І дуже цікава історія. Справа в тому, що X-Drive по своїй концепції взагалі відрізняється від Quattro. Тому що Quattro – це такий всюдихід, а X-Drive зроблений для того, щоб ви якомога швидше в'їжджали у всі повороти, в які ви хочете. І це відчувається, тому що мало того, що ми не відчуваємо недостатньої поворотності навіть на повному приводі, так таке враження, що передні колеса ще нас там якось пропихують усередину повороту. І це, блін, ну респект, реально респект. А якщо дивилися, знову ж таки, наш випуск про X3, так цей X-Drive ще може і по бездоріжжю трошки поїздити. Але все ж таки на G20 я б не рекомендував. Тому, друзі, ну як бачите, від BMW G20 взагалі одні плюси. Еталонний автомобіль кращий за всіх конкурентів, кращий за Audi, кращий за Mercedes C-класу. Очевидно, що треба його купляти. І купляти його, звичайно, треба з компанією ACars, тому що це найкращі спеціалісти, найкраща фірма. Ще є сайтик, де ви самі можете, до речі, подивитися собі машинку, підібрати. Наші менеджери вам з радістю допоможуть. Приганяйте собі цікаві машини, приганяйте собі BMW, вони перестали ламатися, це, звичайно, якесь свято. З вами був, як завжди, ACars, і до наступних зустрічей, друзі, які, я думаю, що будуть вже зовсім скоро.